Вітаю, друзі, на каналі Декорчик. І це відео я не збирався знімати. Що ми робимо? Ми робимо таку кладовочку. І я маленька, вона зовсім підсобне приміщення. І думав пошпаклювати і пофарбувати, але виводить стіни оці криві якось мені дуже не хотілося. Ось бачите, які стіни. І я хотів, вирішив щось придумати, щоб зараз зашпаклювати і бути, і було красиво. Щоб мені не шкурить, нічого не робити такого. І ось дивіться, я покажу вам, що вийшло. Ось така декоративна штукатурка вийшла ось. І потім пофарбую. І хочу показати, як я її роблю. Тобто за один слой ми перекриваємо всі, усі нерівності і робимо таку гладку поверхню, отут краще видно, таку гладку поверхню, і начебто зріз каменю. Може тут або ого, тут гарно видно, тут освітлення не дуже. Начебто отак зріз каменю. Такий у нас вийшов як декор. І зараз я вам покажу, як я це роблю. Так. Це, це звичайна фінішна шпаклівка. Тут от нанес, нанесли вже слой фінішної шпаклівки. Це те, що в звичайних мішках шпаклівка. І такий валік жовтий, поролоновий. І я прокатую, роблю таку шагрень. Роблю таку шагреньку по всій поверхні нашій.
Можна сказати, це найдешевший буде і найпростіший декор, який можна зробити. Тепер я беру кельму і просто я отак от мочаю шпаклівку і наношу, кручу кельму і наношу одразу же сюди. Дуже швидко виходить це все діло. Я так просто спланував, щоб зробити як можна простіше, як можна швидше і як можна красивіше. І результат доволі таки достойний вийшов. Такий травентинчик, можна сказати, вийшов у нас. Тепер я беру отакий шпатель, більш широкий, не, не такий, як я набирав, ось такий. У мене тут ізолента відмічена де для пальця, тому що тут угли вигнуті назовні. Вигнуті. І тому, щоб угли не малювали, мені потрібно знати, де моя робоча поверхня. Це там, де нема ізоленти. І у різні, у різнонаправленими рухами я отак от проходжусь. В принципі, ви можете залишити ось отак от. Ну, мені більше подобається те, що я зробив потім. Моя дружина не згодна. Вона хотіла б так залишити. Але мені більше подобається той результат, ніж оцей. От, різнонаправленими рухами я отак от приглажую.
В принципі, такий результат доволі таки непоганий, що можна таку фактуру робити і не обов'язково в кладовках, і в таких приміщеннях. Якщо красиво зафарбувати, зробити лісировку, ми вже заморачуватись, мабуть, тут лісировками не будемо. Я покажу вам пофарбований результат. Так, воно так видно, трішки розводить, трішки. Залишаємо його, і потім, коли воно ще наша шпаклівка більш підв'ялиться, ми її більш уплотнимо. Ось це вже у нас вже зроблено. Те, що залізло зверху, я зняв повністю отак от. Те, що вже не застившому. Все нормально стикується. І я потім різнонаправленими рухами заглажую кельмою. Ну, я думаю, можна і звичайним шпателем, ну і кельмою. І виходить фактура такого среза камня. Можна сказати, травентинчик виходить такий. Якщо сірим пофарбувати, лісировкою сірий, то вийде, як можна сказати, ефект цемента, мікроцемента. Ось я трішечки пройшовся, але ви бачите, ще розводи є. Потім ще воно підстине, і я ще повернусь. І так повертаюсь, повертаюсь і підглажую, підглажую час від часу, поки воно не стане повністю заглажуватись Ось до такого стану, що я потім доглажую, і потім воно вже не залишає ніяких розводів, нічого. Просто уплотняється, і нам не потрібно ні шкурити, нічого. У нас рівна поверхня, незважаючи на те, що воно було все, усе в кавернах. Все гладенько, все рівненько, не, не потрібно шкурити, не буде пилу, нічого. Фарбуємо, і у нас чудова кладовочка. Доволі таки достойний результат. Далі поки що тут трішки ми от пройшлись далі, і трішечки далі воно ще трішки підстило. І ось вже я більш натискаю і уплотняю матеріал, щоб він був вже більш гладкий. Ось, проходжу знову по всій поверхні. І вже наша поверхня, вона така виходить гладка, з такими всередині, як кавернами. А ну, отут давайте я вам покажу. Тут більш там не видно, а тут більш видно. Тут освітлення під кутом. Ось. Я проходжу, вже воно підстило. І я уплотняю. Ось виходять такі, як каверночки у нас. І ось я уплотняю, вже розводів майже не видно. Потім ще повернусь, вже такі маленькі розводики, вони загладяться. І буде зовсім гладка поверхня. Ось звичайний фініш, фінішна шпаклівка в відрах, ой, в відрах, в мішках. В моєму випадку тут, яка у мене залишалась таку, я використовую, у мене мультифініш, можна звичайний фініш, тут нема різниці. Ось я проходжу, і ми бачимо вже майже готовий результат. Вже як останній раз я буду проходити, я вже не буду вам показувати. Ну, в принципі, той, той самий. Тобто ми повертаємось, доки воно нам не влаштує. Тут ще трішечки залишаються у нас напливчики, але потім, коли воно ще підстине трішки, ми вже будемо проходити, всі напливчиків не буде. Буде така ось гладка поверхня. Ось як вимазав. Ось, ось така гладка, бачите, вже нема напливчиків, нічого. Тут у нас вже, ось, вже все пройдено. І проходимось, потім будемо фарбувати і покажу, як будемо фарбувати. Так, друзі, я вже почав робити. Ось я Отакий блиск трішечки досягнув. Це я досягнув звичайною фарбою. Зараз я вам покажу, як я це робив. Не знаю, чи передає так камера. Ну, дає такий, такий трішки глянець, як венеціанка. Трішки зараз кольори відрізняються, тому що ще не висохло. Ну, ось такий ось виходить глянець. Ну, взагалі-то я не збирався. Ну, воно мені не потрібно, цей глянець тут, це у нас підсобне приміщення. Але це я вирішив зробити заради експерименту. І щоб показати вам, моїм підписникам, моїм глядачам, щоб ви, ну, і для себе поекспериментувати на майбутнє, і для вас знайти щось новеньке. Я взяв, звичайно ж, ту ж фарбу. Я що я зробив, я не розповів. Я спочатку погрунтував, не шкурив нічого. Погрунтував, потім глибок, ґрунтовкою глибокого проникнення. Потім я взяв фарбу, додав бежевого пігмента і трішечки чорного, щоб приглушити е, таку ядовитість. І профарбував один слой. Просто профарбував, нічого не роблячи. І тепер другий слой, що я роблю, беру ту ж саму фарбу. Беру ту ж саму фарбу, зараз я пройду по кутам, проходжу. Ну, тобто я не став знімати, як я ґрунтував, фарбував, тут нічого такого супер, такого щось, чого б не зміг би зробити без якихось консультацій. Навіть новічок, нічого тут такого немає. І ось десь отаку ділянку я беру. Ну, взагалі ділянка так, щоб два рази валік мочити у мене. Ну, в моєму випадку. Можете і меншими ділянками робити. Я спочатку почав меншими робити, потім дивлюсь, що я встигаю отакою ділянкою. Я думаю, коли висохне, не буде ніяких стиків, тому тут не треба заморачуватись там со стиками. Все. Ну, все рівно я вважаю, що краще робити від кута до кута.
Це правило декоративної штукатурки нікому не завадить. Ось я наніс фарбу і беру таку пластикову кельму. Це для нанесення вельвета, тачента, лави, ну, для таких декоративних шпаклівок. В принципі, ви в інтернеті можете е, завжди таку кельму знайти. В моєму випадку, ось дивіться, яка фірма, я навіть не буду читати, я просто подивіться для себе. Ну, будь-яку пластикову кельму, ну це спеціальна кельма для нанесення декоративних красок, таких фарб, таких як ну, атачент, е, вельвет, атачента, лава. І ось я беру і роблю те саме, що ми робимо. Якщо ви тут трішки розумієте, то те, що з венеціанкою. Я її уплотняю. Уплотняю фарбу десь, ну, майже, ну, от ось десь під таким ось кутом. Ось. Десь ось під таким кутом. Невеличкий кут. Уплотняю. І вона починає висихати. І по мірі того, як вона починає висихати, трішечки натискаю я на кельму, і вона починає якби давати такий спротив, що як починає висихати. Але коли з'являється глянець, вона знову починає легко ковзати по поверхні. Ось зараз начебто спротив і починає уже легко. І потихеньку це я розумію, що починає з'являтися глянець. Якщо вона починає ковзати, слідкуємо, щоб наша кельмочка була чистою. В моєму випадку вона не дуже чиста. Тут такі декоративні фарби, що не відмиєш, вони дуже міцні були. Ну, але вона гладка, в принципі. Десь я прозівав, вчасно не витер і залишив.
Залишилось на зажим. От я в режимі реального часу показую, скільки я глянцюю. Ну, ви будете відчувати по кельмі, тому що кельма починає легко ковзати, тому що наш, наша фарба — це звичайна акрилова фарба компанії Снежка. Снежка Еко. Еко. Ну, я вважаю, що будь-яка акрилова фарба, фарба підійде. В принципі, венеціанка ж теж вона є на ізвістковій основі, є на акриловій. І якщо взяти венеціанку на акриловій основі, то все рівно, ну, звичайно, не, не той состав, але все рівно, все рівно щось там є схоже. І тому ми бачимо майже такий самий результат. Може, венеціанка був би глянець би більш кращий, але не завжди кожен хоче такий глянець насичений. І вже після того, навіть коли ви заглянцевали, це вже, ну, я вже нічого не буду робити. Тому що, коли ми уплотняємо матеріал, він уже не буде так поглинати бруд. Але якщо б я робив би не, не в кладовці, у нас тут ще будуть полиці і все буде заставлено різною всякою. І тому, ну, все рівно наших стін не буде видно, можна було просто пофарбувати та й все. Але просто мені цікаво, поки є можливість і час, і натхнення, зробити експеримент, тому що самому десь знадобиться десь зробити для, для когось або як економ варіант. В принципі, ви бачите, що сам декор ми нанесли за один раз і дуже швидко. Це, я вважаю, сама, мабуть, проста і сама швидка Декоративна шпаклівка, яку тільки можна робити. І ще є на моєму каналі багато різних таких нескладних. Ну, такі як холодок, я її назвав, теж проста. Ну, там ще кельму може потрібно навчитись, ну, якось набити руку, ну, хоча там легко. І тут взагалі нічого вам не потрібно набивати руку, просто все дуже просто. Я зараз покажу вам глянець, я візьму телефон і покажу, який з'явився глянець. Все. Воно посвітліше, коли висохне, а глянець залишиться. Зараз. Вийде чи не вийде. А ось. Піймав я зачіпки. Ось ми бачимо, який вийшов глянець. Доволі таки недешево виглядає. Але по ціні дуже дешево. <laughs> Вже дешевше нічого не вигадаєш. Просто звичайна шпаклівка в, від, е, в мішках, звичайний фініш і звичайна фарба. Все. А по трудову, ну, по, по труду, затратах по фізичних зусиль, то взагалі набагато легше фізично, аніж якщо б ви робили під, е, по, по, під пофарбування стіни, тому що під пофарбування підготувати це потрібно добре вишкурювати, добре вишпакльовувати, фарбувати. Фарбувати і тут фарбуємо, звичайно, ну, було б набагато більше роботи. Тут дуже швидко, дуже легко і набагато краще. Просто результат дуже обалденний такий. Все. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Будемо ще робити, вигадувати, щось експериментувати. І будемо дивитись нові якісь витвори, що я витворюю. Добре, до зустрічі!
З вами я вже попрощався, але думаю, щось я хотів сказати і забув, і згадав. По-перше, що стик я заходжу на стару трішки, тобто я не боюсь внахльост заходити. І по-друге, що я хотів попередити, ні в коєму разі не беріть кельму не пластикову, не, не беріть металеву. Чому? Тому що навіть якщо ви візьмете дорогу кельму для венеціанської шпаклі, штукатурки, якщо навіть дорогу ви візьмете, саме круту венеціанську кельму. У мене гарна кельма венеціанська, але я її не беру. Чому? Тому що вона все рівно буде чорніть. Будуть чорні полоси залишати, коли я буду уплотняти. А пластикова вона не залишить, тому що це все рівно це не венеціанка, це фарба. На венеціанки, венеціанська кельма, якщо з гарного металу, з гарної сталі вона зроблена якісно, то вона не буде залишати чорні полоси, чорніть не буде, але на фарбі, яка б вона не була, вона у вас буде чорніти. Тому беріть тільки пластикову. Все, до побачення.